1 листопада у нас пройшла відкрита сесія, на якій приймали участь всі депутати сільської ради, були мешканці нашого села. На цій сесії розглядалося саме питання про надання згоди, про підтвердження проекту приєднання до Чмирівської громади. Ми задавали питання про Старобільську громаду і можливість приєднання Шпотинської сільської ради до Старобільської громади, бо наші люди категорично настроєні проти приєднання до Чмирівської громади, вони бажають бути у складі Старобільської громади, якої на сьогоднішній день, ми знаємо, не існує. Добровільне приєднання до кінця цього року можна зробити. Так як люди категорично налаштовані, я не знаю, як будуть події розвиватися. Будемо існувати як просто Шпотинська сільська рада.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до того, що Шпотине хотіли приєднати до Чмирівської ОТГ?
Ну, діло в тому, що я проти. У мене двоє дітей, вони вчаться в цій школі, і школу закриють зразу, так що я проти цього, проти.
Ви були на зборах, які були 1 листопада?
Да.
Як ви вважаєте, до кого Шпотину краще приєднатися?
Ну, я думаю, до району.
Ну, я відношусь до приєднання, як би отрицательно? Негативно відношуся. І як буде громада, я вважаю, що зразу нашу школу закриють і більше 25 дітей будуть возити. І куди їх возитимуть? В Чмировку, і це виходить 30 кілометрів з такими дорогами, це більше часу їх будуть туди везти. І ладно, ще старші класи там можна, вони можуть потерпіти, так проїхати, а маленьких. Вони ж просто заморяться.
Ну, мы не хотим, потому что мы тут никому не нужны.
А як ви вважаєте, до кого Шпотине повинна приєднатися?
Старобельск. Да.
Старобільська ОТГ, так?
Самое удобно нам Старобельск.
Угу.
Люди единогласно все проголосовали. Единогласно.
Против Чмиров.
Против этой Чмировки. Ну, не хотим мы в Чмировку.
От то його все розогнати і зробити Старобільське ОТГ. Одне.
Чмирівку ви маєте на увазі, так?
Усе. Потому що боролись все время за укрупнення.
Розкажіть, будь ласка, як ви відноситеся до того, що Шпотине хотіли приєднати до Чмирівки?
А ще до кого? Ми приєднані вже отак во. Уже робили раз укрупнення, та села нема і цього не буде.
Ну, взагалі.
Проти, звісно, тому що не буде школи, це в першу чергу.
О, і ні школи, нічого не буде.
Да, школи не буде, діток, села не буде, ну що там.
Казати.
До чого краще, до кого краще Шпотину приєднатися, бо з наступного року.
До району, до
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 Старобільська.
Старобільська, до Старобільська.
Старобільського району.
Усі ми, да, до Старобільська.
Були спокон віку, і хай ми останемось теж до Старобільська, щоб були.
Да, до Старобільська.
І на що нам треба там Чмировка, куди-то там чи на Бутово, чи там у Лиман. Ну це що, ближній світ?
Це дві причини: школа, тому що і так іде отток населення, і медицина.
Школа, медпункт, усе.
В основному більше, що тут населення вже такого возрасту. Вже.
Вже ж
Пожилого возраста.
Да.
перевалило большинство за 40, там уже больниця надо.
А щоб вийшло, що і так в людей денег немає попасти в больницю і платити там за сутки, що тебе там елементарну яку-то услугу окажуть, це теж не виход з положення.
Так.
Закриють школу, виїдуть всі. Село умре.
Депутаты проголосовали их, что они не хотят присоединяться.
Мгм.
От нас никаких действий не будет абсолютно.
Мгм.
Они к нам вышли с предложением, можем ли мы их принять. Мы им дали ответ, что можем, а на следующей сессии они от этого решения отказались.
Мгм. Мгм.
Поэтому это их право. Мы в их дела вмешиваться не будем.
А, то